Сироти Павло і Настя Єфіменки перестали ходити до школи, бо їх дражнили однокласники через неохайний вигляд і поганий запах.
Діти почали пропускати школу без поважних причин. Тоді ми звернулися до служби в справах дітей.
Потрапити до квартири Єфіменків вдалося лише з постановою прокуратури. Побачене неприємно вразило навіть бувалих правоохоронців. Облуплені стіни, зламана сантехніка, страшний безлад і різкий запах сечі. І все це незважаючи на те, що кожного місяця на дітей пані Тетяна отримувала майже 5 тисяч гривень.
Ми не знайшли в квартирі ні пачки солі, ні олії, ні круп, ні овочів, які взагалі ніяких продуктів харчування. Холодильник зламаний.
Вона пояснювала, що діти відмовляються їсти супи, іншу їжу і дуже часто харчуються шаурмою. Дуже люблять, і тому вона їх цим годувала. Ну, як наслідок, це декілька хвороб, які довелося лікувати після того, як вона відібрала цих дітей.
Тетяна Єфіменко стала опікуном дітей 5 років тому, коли від СНІДу померла її донька. Та, як кажуть сусіди поза камерою, жінка навіть власну дитину виховати не змогла.
Вона й свою не дивилася, все батьки дивилися. І дівчинка така росла, і вона собі сама казала, що вона, я сама винувата, бо в общем, підкладувала під кожного босяка і кожну п'яницю.
Позбавити Тетяну Єфіменко опікунських прав прокуратура намагається вже кілька місяців. Та на останнє засідання суду жінка не з'явилася. Слідчим двері не відчиняє, а правоохоронці кажуть, змушені будуть оголосити її у розшук. Зараз сироти Єфименка живуть у дитячому будинку. Вони нагодовані, охайно вдягнені і вже встигли вперше в житті побувати на морі. Та для Павла та Насті гарні умови мало значать. Вони кажуть, що хочуть повернутися до бабусі. Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, Микола Ляшко, телеканал «Київ».